Після знамень, даних Богом Мойсеєві та Аарону, вони нарешті прийшли до фараона з прямою і сміливою вимогою. Вони передали йому слова Господа, Бога Ізраїля: «Відпусти мій народ, щоб вони зробили мені свято в пустелі». Фараон відреагував з презирством і зарозумілістю. Він відповів: «А хто такий Господь, щоб я слухався його і відпускав Ізраїль? Я не знаю жодного Господа і не відпущу людей». У цій відповіді вся суть конфлікту. Фараон, який вважав себе Богом на землі, відмовлявся визнати владу істинного Бога. Мойсей та Аарон спробували пом'якшити вимогу, представивши її як коротку релігійну поїздку. Бог євреїв зустрівся з нами. Відпусти нас у пустелю на три дні шляху, принести жертву Господу, нашому Богу, щоб Він не вразив нас хворобою чи мечем. Але фараон побачив у цьому не релігійний порив, а загрозу своїй владі та економіці. Він звинуватив Мойсея та Аарона у тому, що вони відволікають народ від роботи. Фараон вирішив подати урок непокірним рабам. Того ж дня він видав жорстокий указ. Він наказав наглядачам та старостам: «Не давайте народу соломи для виготовлення цегли, як раніше. Нехай самі ходять та збирають собі солому. Але кількість цегли, яку вони мали робити щодня, не зменшуйте. Вони ледарять, ось і кричать: ходімо, принесемо жертву нашому Богу. Завантажте їхньою роботою, щоб їм було не до порожніх розмов». Це була підступна та нездійсненна вимога. Солома була необхідним компонентом при виготовленні цегли в стародавньому Єгипті. Вона служила армуванням, пов'язуючи глину і запобігаючи розтріскуванням цегли при сушінні на сонці. Тепер ізраїльтянам доводилося витрачати час на пошуки розкиданої по полях соломи, жнива, при цьому зберігаючи колишню норму виробітку. Наглядачі передали цей наказ народу. Фараон каже, що вам не дає соломи. Ідіть самі та збирайте, де знайдете, але норму цегли ви маєте виконувати. Народ у розпачі розійшовся з усього Єгипту збирати солому. Єгипетські наглядачі жорстоко підганяли їх, вимагаючи виконати денну норму. Єврейських старост, яких поставили відповідати за роботу, били, питаючи: чому ви вчора і сьогодні не робите належної кількості цегли, як раніше?
Ці нещасні старости прийшли до фараона з відчайдушною скаргою. Навіщо ти так робиш зі своїми рабами? Соломи нам не дають, а цеглу говорять робити. І ось твоїх рабів б'ють, а вина на твоїм народі. Вони намагалися апелювати до його логіки та справедливості, але фараон залишився непохитним. Він повторив своє звинувачення: «Ви не роби, не роби, тому ви й кажете: ходімо, принесемо жертву Господу. Ідіть, працюйте, соломи вам не дадуть, а норму цеглини ви повинні давати». Старости Ізраїлю зрозуміли, що потрапили у безвихідь. Коли вони вийшли від фараона, вони зустріли Мойсея та Аарона, які чекали на них. І замість слів підтримки вони обрушили на них свій гнів та розчарування. Нехай Господь подивиться на вас і розсудить. Ви зробили нас ненависними в очах фараона та його слуг. Ви вклали їм у руки меч, щоб убити нас. Їхня віра, яка, можливо, зміцніла після знамень, тепер була розбита суворою реальністю. Перше ж зіткнення з фараоном призвело не до свободи, а до погіршення і так важкого становища. Ця критика глибоко поранила Мойсея. У сум'ятті він звернувся до Бога з гіркою молитвою, сповненою сумнівів. Господи, навіщо ти піддав цей народ такій біді? Нащо ти послав мене? З того часу, як я прийшов до фараона і почав говорити твоїм ім'ям, він гірше ставився до цього народу. А ти не врятував свій народ. Цей розділ показує суворий початок звільнення. Перша спроба часто призводить не до успіху, а посилення тиску. Вона оголює жорстокість гнобителя, розпач пригнічених і кризу віри в лідера, який відчуває, що його місія провалюється, щойно встигши початися. А що буде далі? Чи почує Бог гірку молитву Мойсея? Як Господь відповість на відчайдушні слова свого посланця і чи дасть він нові сили для майбутньої боротьби? Щоб не пропустити момент, коли Бог відкриває свій план і обіцяє могутню руку порятунку. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як та сама молитва Мойсея у розпачі, він нагадує, що навіть у найтемнішій ситуації можна звернутися до Бога. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що за кризою часто йде велике порятунок.